Скільки буде вартувати зробити фасад і дах красивий на цей будинок? І того огляд перед реконструкцією. Платна послуга Чернівці. З цього даху вальму. Це зараз двоскатний дах. Ось така була, а буде вальма. Двоскатна, буде вальма. Будемо нижче робити. О, демонтаж даху двісті квадратів тридцять п'ять тисяч гривень. Демонтаж фронтонів цих великих шість вісім тисяч гривень. Потім фасад з матеріалами, з роботою буде двісті тисяч гривень. Це сто... Скільки у нас квадратів, я забув. Фасаду сто шістдесят вроді би. Далі. Рингово водосточки, відливи, підвіконники чотириста євро. Монтаж даху з роботою. І того все разом буде вартувати п'ятсот сорок тисяч гривень. Фасад, дах, демонтаж, роботи і таке інше.